Э, у меня такая новость. Очень же, э, дорогие друзья, прикольно есть. Ставьте лайк, заходим в наш Google э, Chrome. Ну и подписку на мой YouTube канал. Подписывайтесь, прикольно. Так, и давайте им расскажу. М -м, так, дорогие друзья. И лайк, ставьте Google. Первый сайт заходим. И так дальше, дорогие друзья. Но лайк стать. Подписку на мой YouTube канал. Подписались до сих пор. И лайк. Ну первый сайт загружается. Так, и же. Лайки, like, дорогие друзья, официально представлен полностью автономный робот Дусон Спортскруп АИ распознавающийся 200 видов объективов корпорации Дусон представила официально свой новый флангский робот. Роботизований пилисос під названням Spot Scrub, а і це перша модель бренду, бренда, зочитаючися сухою уборкою всіх типів e, і влажною мойкою твердих поверхностей і в одному устройстві й нашим продвинутим і для обна, обнаруження і устранення скритих, ну, дорогі друзі, скритих п'ятин, дорогі, і як, то можете лайк ставити, і так далі, будуть же іметь, но... Пылесос обладает облад... Пилесос обладает небольшим размером 37, 3x37x11 имеет конструкцию с в, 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 валиками над колесами, которые пер, перед, перед, перед распространение с срядится сер сердцем пылесосом стал процессор устройства души, как называется, а так дальше. Эээ e, дорогие e, друзья, так и а аи особенно выполняет же лайк выполняет трильйонів операцій в секунду двойная лиде лидар, система из камер високої четкости сканируют обстановку 7 раз на секунду и распознают около 200 различных предметов, ключевой стала технологии спот анткруп и система зеленый лет, подсветка является невидимым п'ятном в режиме реального времени определяет их тип сухие или влажные и активирует інт интенсивную чистку. Устройство возвращается к проблемным уч участкам до полного удаления гря... Э... Так, э... за грязный не... В... всасывающейся можно переставлять 18 тысяч па... па с Там... Дорогі... ну лайк тоже. Ну и так же, по с этого автоматически збільчить в 4 рази на коврах. для Наубу, уборки спецсевалік з метром 27 з 12 точною системою вулажний, який піднімається на 1 см, щоб не намочити ковро, но процесор уходить за устройство повністю автономна база самочистки автоматичний опустошаєть пиплівої кон контейнер заправляє баки водою мої і ти ролик, ролик при 60 градусів Цельсії сушить теплим воздухом при 45 градусів Цельсії дозирує чистяще средство і приміняє серебряні сереб іони для дефід сфіцирующийся в уборке, или как, ну, дорогие Так дальше. Ну, и мощный лайк, дорогие друзья і так далі. Ну і, е, Spot Scrub AI поступила продаж Китай 778 доларів США, а в Європі модель вже доступна в Великій Британії, Іспанії і планами за розширення в інші країни в декабрі 2025 року запуск США один на 2026 рік. Ладно. Я ротора, що офіційно представлений такий повністю автоматичний робот-пилосос, він все убирає, то наумний та так далі, Spot Scrub AI. Можете лайк поставити і Розпознаваєш 200 відео або об'єктив, можеш обирати, купу купати і пользуватися цим роботом, присвасом лайк. І всім спасибо за просмотр на відео, всім дорогі друзі, не можете лайк поставити, кому подобається, робот присвас. І дозу сам представити, який новий фламандський робот присвас, бренд по названню Спо, дорогі друзі, плюс ск ск скруп, а і... E, ну, первая модель обренда uh, uh, сочетает uh, uh, суху уборку всіх типа полов і влажный мой твердих по і э, в одному одном ширина продвинутый і для нарушения скрытых пяти нойки, писать врачи разумеем, 37 комет, так лайки, дорогие друзья, мои подписаны, и не да, неплохо. Na, jei jums patinka naujienos, tai IP 500 37,3x 37x 11SM turi konstrukciją su valikomis ant koalicijomis, kurie tvarežia visą pultą. вот, повторное распространение сряды с сердцем пылесоса стало, процессор устройство Dyson Ай, вот, ну, так дальше лайки, дорогие друзья, спасибо за просмотр видеоролика, и в секунду до двойна ну, лиды, лидар, система камеры высокой четкости, сканирует и так дальше, 7 раз можете пользоваться, вот, по, так спокойно убираться и так дальше, ну, если на секунду распознавит около 200 различных предметов, но, ключевой особенностью стала технология Spot and Scrub, и система в oled лед подсветкой, ну, и так дальше, выявляет, э, выявляет, так, дорогие друзья виявляє невідомі п'ятна в режимі реального времени, оприділяють їх тип сухої і влаги, вони все умні так далі, оприділяють, ну і возвращаючись як проблемним участкам до повного удалення грязі. Все, вони вбирають, можете ви так поліцот умні, так все функції вони підбирають під себе і діляються. Всасовуючися мощностю, особливо 18 тисяч пас на секунду, або як па, так далі, вчора для влажної уборки використовували як додаметувати в 12 на на на, на секунду сі сіємо верніні котори до понімають, вони саме щоб не намочити коври, ну і так далі. Лайк, до речі, під ну, комплімент до на відео і, дорогі друзі, всім до скорих, ну, зустрічі. Ну, компліментація до на відеоролі, дорогі друзі. Ще не скоро зустріч. Може, лекції процесуру ходу з устройства повністю там на автоматийській базі самочистка, так даже і от пуш, отпуск, отпуск Шайплер плевой контейнери заправляє баки воздухом при 45 45° дезирует частся Серце і приміняє так далі серебряні іони для дезінфіцируючих уборки. Ладно, лайки, спотскруп, а її продаж Китаю 780 доларів в Європі, модель вже доступна в Італії планами розпространення на інші країни. Ви дали 2005 році запуск США на даному місці на 2006 рік. Тільки лайк ставте, дорогі друзі, і всім до скорих встреч. Увидимося в нових відеороликах. Кому подобається, який робить пілісос, можете покупати. Дорогі друзі, лайки. Спасибо, до скорых. Ну, можете встреч и дорогие лайк ставь на данный видеоролик. лайки. И дорогие друзья э, можете лайк и до скорых э, встреч по нас данный видео ролик жрал присов лайки. Всем до скорых.